Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила. За нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло. Зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і брині. Самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна, для мене тільки Дарунок придбала, мене забула. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забудеть того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.